Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні 20 серпня, той період, коли нам необхідно зробити перевірку на закліщеність наших бджіл. Буду я робити це за допомогою приладу, який називається тестер. Така от конструкція пластикова, складається з трьох частин. І так, для того, щоб зробити більш-менш, я не кажу, що це 100% буде тест, але щоб на 90% розуміти, яка в нас закліщеність, нам необхідно набрати бджоли з розплідної частини гнізда. І будемо набирати бджолу. Звідси трішечки взяли, звідси трішечки взяли. Таки слідкуйте, щоб часом матку сюди не закинули, коли будете відбирати бджолу. І ще буду брати бджолу буквально через одну рамку, щоб мати більш достовірний результат. От і ще одну рамочку візьму зараз далі від центру, тобто з крайньої рамки гніздової. Теж у нас є багато бджоли, якої нам цікаво було би подивитися. Ну, приблизно 300 грамів бджоли ми взяли. Що ми робимо далі? Маємо воду, маємо цукор-пудру. Цукор-пудра має бути суха. Струсили бджіл, беремо сюди ложку цукру. І акуратно вимішуємо нашу бджолу, яку ми сюди набрали. Нам необхідно це для того, щоб максимально кліщ, який є на бджолах, опинився в цукровій пудрі. Я знаю таке з практики, що дуже часто не весь кліщ опадає. Тому ми зараз зробимо тільки частину, от то, що нас цікавить. Ми заберемо частину цукру і зробимо так, як є по методиці. А далі ми будемо брати ту ж нашу бджолу, ми ще раз обробимо водою, щоб знати, наскільки багато кліща ще залишилося на бджолах. От зараз я цей цукор буду розмішувати, цукор розчиниться, а кліщ, який випав, він спливе. І ми порахуємо. Тепер уважно можна подивитися, скільки ж у нас впало кліщів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, сьомий ще є. І далі ми можемо порахувати, яку кількість бджіл ми використали для даного тесту. Для того, щоб точно знати, яка закліщеність. Ви пам'ятаєте, у нас було 7 кліщів випало з цієї маси бджіл. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. О, 10. Тобто ми маємо 440 бджіл, ми взяли на тест, 440 бджіл нам впало 7 кліщів. Я думаю, що не складно порахувати, яка степінь закліщеності. Я думаю, ви мені напишете, хто порахував, яка в мене закліщеність, і ми з вами продовжимо далі розмову про те, що ми будемо робити далі.